Населению села надо, чтобы хоть в году один раз попраздновали, забыли про работу, про всяких бед. Так что я думаю, что это будет у нас не первый и не последний. Э, Зимой уже думаем об колбасный фестиваль, так называемый. Свинью будем здесь резать.
Стараємося притягати до нас не тільки з Венгрії, але хотілося б все-таки, що наші українці теж знали про Варієво, що приїхали до нас і, і тут вместе з нашими мадярами тут <laughs> як будто покоштували наші блюда і наше закарпатське вино.
На цьому фестивалі не тільки капусти ми зробили, ми роби, зробили і м, м, колбасу із м, картошкою. Székely, hogy van, székelykáposzta. Még mit csináltunk? Gulyás, bográcsgulyás, saslik, так що і hogy van káposztás? Káp, tészta з капустою.
Виходить так, що з центнера сливи у нас буде десь тридцять-тридцять п'ять кілограмів лекваря. Це абсолютно готовиться без консервантів. Леквар буде густий, аж чорний, і він дуже корисний на желудок.
Перший раз проводиться тут у Варієві, Їжте пийте фестиваль. І я думаю, що серед цих фестивалів хоча б хотілося б на третє місце зайняти.